Театр має бути таким, яким суспільство має бути завтра. Хлопець молодий. В семінарію попав. Павло Григорович Тичина. Ви наш герой, Володимир Сосюра. Я поет робітничої рані. Шановний Михайло Семенко. Хай! Це вульгарщина. Це жіноче тіло Володя. це просто сцена, і ми на ній актори. Хвильовичем кров пахне. Хух. Що може бути вагитнішим для поета, ніж система? А ти чув, що вишні дали гроші на будинок українських письменників. Я ранок зустрічаю мов друга йди ти і всіх розсвічаю, і сам я розквітли. Кулі кращі за слова але вірю я що то теж битимуть врага. Направляю, тисни на гачок, тисни на гачок, тисни на гачок. Щоб боротись, треба шить! Наш театр повинен функціонувати навіть за таких обставин. Добре, що в майбутньому такого більш не буде. з метрів, бо нема ніякого неба, нема. Я весь це одна боротьба. Чого ви відскочь? Я... я від вас нічого не хочу. Пишіть, товариші. Пишіть.